You're listening to New Generation of Ukrainian Diaspora.
В ефірі «Молода генерація української діаспори». Молода генерація української діаспори представляє радіопроект «Україна у серці одна». Інформація, аналітика, музика, діалоги. Все у ритмі рідної землі.
Христос народився!
Божий син десь народився, з неба він до нас знизився, з діви пречистої, непорочної воплотився.
За старим стилем в Україні вчора святкували Василя і Маланки. І ми попробуємо, згідно з звичаєм, мати своє свято, мати свого Василя і свою Маланку. Нам колядуватиме і співатиме тріо «Крайня хата». Зараз звучить їхня новорічна різдвяна пісня.
В кожному домі колядка лунає, чути радість і сміх. На Україні Різдво наступає, свято прийде на твій поріг. Свято прийде, свято прийде, свято прийде на твій поріг. Свято прийде, свято прийде, свято прийде на твій поріг. Господь не забуде сьогодні нікого, стареньких і діток малих, багатих і бідних, слабих і здорових, свято прийде на твій поріг. Свято прийде, свято прийде, свято прийде на твій поріг. Свято прийде, свято прийде, свято прийде на твій поріг. Хай у вікно грізно б'є хуртовина, шлях замете білий сніг. Ця ніч дарує нам Божого Сина, свято прийде на твій поріг. Свято прийде, свято прийде, Свято прийде на твій поріг, свято прийде, свято прийде, свято прийде на твій поріг.
Перед тим, як почуєте інтерв'ю нашого звукорежисера Зиновія Левковського з тріо «Крайня хата», невеличкий екскурс, що передувало на музичній арені України творчості «Крайньої хати».
Аналітичні ескізи з Володимиром Лернатовичем.
Хотілося б цього разу обійтись без політики, однак сьогодні це не вдасться. Десь в середині грудня 2011 року у Львові прийшла малопоміченою подія в культурному житті, на яку заакцентували нечисленні засоби масової інформації, один-два канали представили цю подію і штрихами деякі газети. Мається на увазі своєрідний реюньйон чи воз'єднання вокально-інструментального колективу, чи як тоді модно було називати групи «Супервуйки» зі Львова. Це був своєрідний андерграунд, який репрезентував культуру Радянського Союзу, яка не потрапляла на широкі екрани. Адже пам'ятаємо, що в Радянському Союзі була чітка стратація мистецтва. Це головним чином були офіційні співаки на кшталт Кобзона, Лещенка і їм подібним. Далі йшли вокально-інструментальні ансамблі, а далі йшли офіційні групи, яким було дозволено навіть носити титул, назва група. Так ось, чому я говорю, що не вдалося обійтись без політики. І це воз'єднання колективу «Супервуйки» пройшло доволі успішно. Приїжджали гості з Києва, з Харкова і так далі. Воно відбулось в одному з нічних клубів Львова. Але резонанс мало доволі помітний.
Слухачі штурмом брали клуб «Пікассо». Довелося додруковувати квитки, які стануть експонатами у приватних колекціях.
Як би то не рвати? Ні, ні, ні. То на пам'ять потім можна залишити.
А в залі тим часом нервували музиканти, бо ж після 30 років вийти на сцену, то, кажуть, неабияка афера.
Я 30 років не грав, то нікого не цікавить, треба виходити і грати. Але в нас зараз таке почуття, ну уявіть собі, якогось там ловеласа, його закрили на 30 років, от тепер його випустили до жінок. От приблизно таке відчуття в нас.
У 70-х роках супервуйки грали заборонений рок. Їхня музика була символом свободи. Вони один в один відтворювали світові рок-хіти, яких вживу тут почути було неможливо.
В чому суть проблеми? Радянський Союз розвалився, на мій погляд, завдяки кільком речам. Це завдяки радіоголоси із Заходу, зокрема Вільна Європа, Радіо Свобода, Голос Америки, Канада та BBC, а також так звана фарцовка, тобто товари, які потрапляли на територію Радянського Союзу головним чином через Львів Одесу, Ленінград, Ригу, Талін і розповсюджувалися на чорних ринках Радянського Союзу. Ця така латентна пропаганда західного способу життя була головними чинниками розвалу Радянського Союзу. Адже в Радянському Союзі, як ми пам'ятаємо, строго заборонялись такі стилі. Раніше джаз, потім він був дозволений, а згодом взялись за рок-музику. Особливо гнітило владоможців і партійну номенклатуру так званий хард-рок, який будоражив уяву. Згадую свого дитинства, якщо доводилось ходити десь на танці, то ми спочатку слухали танцювальну місцеву народну музику, потім переходили на диски дозволені, які видавались в Радянському Союзі таких ансамблів чи груп західних, як Rolling Stones, Крісті, Beatles, Creedence, Шекін Стівен, Смокі. Це те, що було дозволено офіційною владою, але решту ансамблів слухати не дозволялось. І взагалі навіть тяжкі соло, гітарні рифи на музикальних площадках були не дозволені. І тому, ностальгічно згадуючи ті часи, люди линули до цього ансамблю, до цієї групи «Супервуйки». «Супервуйки» – це такий своєрідний ансамбль андеграундний, який не мав виходу на широкі площадки, який заборонявся, який розганяла міліція. Це львівські аматори, які спробували своє мистецтво, починаючи з так званих кавер-версій різноманітних знаменитих західних виконавців, такі як Deep Purple, Nazareth, Slade, Sweet і їм подібні. Ну, прикро, що вони мало власних пісень мають, однак ці всі стилі форматовані переважно в стилі хард-рок. І здебільшого вони дублюють західні стандарти. Це була ностальгія, і ця подія певною мірою сколихнула культурний світ. Приїжджав навіть письменник Курков, відомий в Україні, і був в захваті від... Приємно було дивитися, як старі люди з сивими шевелюрами хитають в такт цієї музики. Один із каналів транслював цей концерт, і Львів таким чином знову перебирає собі славу, так би мовити, рок-столиці України. Звісно, доводиться нагадувати, як колись ми слухали цю музику. Ми колись на колінах слухали біля різноманітних радіоприймачів. Особливий вплив мала музика Радіо Метроном. Це так вона затитулована «Говорить Європа Лібера» з ведучими Андрієм Войкулеску і Раду Теодор. Це була найбільш резонансна така станція, яка велась румунською мовою, але вона мала винятковий добір виконавців екстра класної музики. Також радувала нас періодично BBC з відомим ведучим Сєвою Новгородцем, а також Юрій Осмоловський із «Голосу Америки». От таким чином, посередництвом західної музики, західної культури, а також західного ширпотребу, який у нас мав астрономічні ціни, якщо взяти, наприклад, одяг, це доходило до абсурду, бо джинси могли коштувати ціни половину корови, а дублянка з Канади могла коштувати четвертину автомобіля «Жигулі». Отакі були часи і такі були вектори розвалу Радянського Союзу.
А зараз інтерв'ю звукорежисера Зиновія Левковського з тріо «Крайня хата».
Доброго дня, шановні радіослухачі! Біля мікрофону звукорежисер Зиновій Левковський. Сьогодні моєю співрозмовницею буде чарівна жінка, багаторічний керівник та виконавиця, ось вона мені підказує, легендарного львівського українського гурту жіночого тріо «Крайня хата». Це шановна пані Люба Фітьо.
Нас вітають тисячі сердець, і вони для нас кращі друзі.
В минулому році нам вже виповнилось 20 років. І ми собі запланували зробити все ж таки концерт до цієї події і заодно випустити компакт-диск, який вже готувався 6 років. Цілих 6 років ми набирали пісні і матеріал до цього четвертого компакт-диску, який ми назвали «Троянди на пероні». Туди увійшли 17 композицій. Для мене цей четвертий компакт-диск, він є найкращим. Туди увійшли дуже популярні композиції. «Come vorrei», італійська дуже популярна пісня. Це пісня групи Beatles «Мішел». Це польські пісні, популярні естрадові. Також шлягери і наші авторські тріо «Крайня хата» пісні.
Michelle, ma belle, these are words that go together well. My Michelle, Michelle, ma belle, sont des mots qui vont très bien ensemble, très bien ensemble. I love you, I love you, I love you. That's all I want to say. Until I find the way, I will say the only words I know that you'll understand.
Дякую, Люба. 20 років існує колектив «Крайня хата». Хотілося б вас запитати, що за цих 20 років вам запам'яталося? Що, скажімо, було найкращим здобутком вашого колективу?
Запам'яталось дуже багато, коли я сама робила повністю сценарій на ці концерти, наші ювілейні, тобто я була і режисером, постановником, і сценаристом. Я намагалася згадувати лише позитив. Найкраще це є постійний розвиток, тобто коли людина має до того талант, я так вважаю, що я маю таланту трохи до того, і найбільше до таланту треба додати праці. Ми побували і в Канаді, ми там були довший час і гастролювали на всіх їхніх фестивалях, які на той час там були. Ми були в Італії на українсько-італійському фольклорному фестивалі, і ми тому зробили італійську пісню, тому що коли ти їдеш туди, ти поважаєш цей народ і хочеш заспівати хоча б одну річ його мовою.
Так само ми маємо польські речі, тому що ми дуже часті гості в Польщі, нас запрошують, в нас є люди, які ходять за нами, їздять за нами по містечках, як фанати вже. Від містечка до містечка, і їм дуже подобаються, власне, українські пісні. Багато з них мають походження своє з України, але і їм дуже подобається наше виконання польських пісень, і вони до того ставляться позитивно. Це ми не були ще в Англії, але пісня «Мішел», яку ми виконуємо, вона звучить інакше зовсім в тріо, ніж вона звучить в інших виконаннях, і вона вийшла дуже вдало.
Крім того, що ви є незмінний багаторічний керівник гурту «Крайня хата», ви творите пісні, ви пишете поезії, ви аранжуєте музику,
Переклади створюю.
навіть створюєте переклади.
Буде якраз річниця групи «Бітлз». Зробити ще дві або три речі, щоб виконати вже таку програмку зробити цілу. І нас це дуже тішить, що тріо «Крайня хата» пропонують співати всесвітньо популярні хіти.
Бажаю вам всього найкращого, великих творчих здобутків, щастя, любові, здоров'я і всього-всього-всього, що можна побажати такій чарівній, непересічній людині, як ви. Хочеться на новорічних свят, різдвяних свят почути від вас, для нас, для наших слухачів тепле привітальне слово.
І я з радістю, з приємністю вітаю всіх радіослухачів, всіх людей на світі, які є. І кажу вам таке. Бажаю вам веселих свят і всій вашій родині. Хай вам радість засіяє в кожній хаті нині, всі прикрощі і незгоди, хай ваш дім минають. Радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає. З Новим роком!
Всі святкують Новий рік, цілий світ, ей, цілий світ, чудо, чудо, Новий рік.
Рідна школа, нова українська хвиля, звукорежисер Зиновій Левковський, я автор програми молодої генерації української діаспори Oksana Lernatovych. Бажаємо вам добра, щастя і любові!
You can also listen us at the Facebook page or YouTube page under the name Ukraine in the Heart of Everyone and leave your comments, recommendations and suggestions.
Південь, північ, захід, схід, всі святкують Новий рік, цілий світ, ей, цілий світ, чудо, чудо, Новий рік. Південь, північ, захід, схід, всі святкують.